Давайте знімемо таку інформацію для пари, яких є почуття, які посварилися не крепко там, може, десь там чуть розійшлися, там тиждень-два. Пара для влюблених, назовемо так. Які ще вірять в одне одного, в яких ще є віра в любов, вони не знають, що робити. Давайте ми їм посоветуємо від ангелів любві. Особисті розклади, консультації, матриця судьби, наставничество, чистки, обучення. Звертайтеся. Ану, ангели любві, посоветуйте що-небудь цим людям. Тут вам рекомендують, щоб допомогу друга. Ви самі не справляєтеся, хай вам допоможе друг. Но якщо це буде касатися якихось советів, якихось проработок, то ви до друзей не повинні звертатися, тому що друзі ваші являються друзями, їхня ніша вже зайнята. Ви повинні звернутися до фахівця, тому що друг є друг. І коли ви звертаєтеся з другом в любових отношеннях, що він вам допоміг, він вам не допомагає, він вам вредить, він не шарить нічого, він друг, його ніша зайнята. Не займайте других ніш і не вішайте на друзей там помічників, друзів, стоматологів, такого, такого, такого. Порекомендували і спригнули. І рекомендують, якщо ви всі сварці вас там злякалися в любві, влюбіться ще раз. Влюбіться ще раз, кажуть. Ту саму людину ще раз влюбіться. Може, треба якийсь там термін побути не разом, але влюбіться ще раз. Да, у вас розлука, і вона час це розставання, вона вас більше зблизить з партнером, більше відкриє вам любов. Не завжди, виходить, розход дає кінець. Не завжди. Вам стоїть почекати, зайнятися собою. У вас є в вашій любві, у вас є в вашій любовній житті є закон божественного вибору времени. Дайте цьому времени состоятися. Займітеся собою, підіть в проработки, підіть в регрес, до психолога запишіться, проработайте. І ваш партнер теж має це зробити. Не страдати треба, а проработувати себе. Да, болить, загойтеся, але займайтеся собою, не забувайтеся за свій душевний стан. І тоді у вас буде примирення. І у вас прийде примирення, кажуть, буде примирення з прошлого. Буде примирення з прошлого. Тому любимо, поважаємо себе.
Якась буде поїздка на отдых з сім'єю. Або ви воз'єднаєтеся, буде купівля якогось будинка, ключі від автомобіля, і ваше одиночество закінчиться. Як з'єднаєтеся з сім'єю, чи у вас буде сім'я, буде поїздка з сім'єю, десь на отдых, чи якось так воно буде. Ну, все. Лишається, кажуть, <clears throat> Архангел Михаїл, вір. Віра. Приймайте.